Вітаю вас на каналі ProUA. Закликаю підписуватися, ставити вподобайки, а можна і не вподобайки. Головне, не залишайтеся байдужими, бо ваша активність допомагає нашому каналу робити свою справу. Ну і, звичайно, чекаємо від вас коментарів. Сьогодні я не можу оминути таку тему, як план перемоги Зеленського. А, дуже багато хто питає мої думки з цього приводу, і це зараз основна трендова тема країни. Тому, звичайно, я поділюся своїми думками стосовно цього плану з нашими глядачами. Ну, по-перше, я, як людина, причетна до маркетингу, до реклами, до піару, розумію, що це такий прийом назвати якийсь план планом перемоги, хоча особисто я вважаю, що планом перемоги це не є. Знаєте, інколи продавці якийсь банальний товар, щоб вам його краще продавати, називають такою назвою, яка є привабливою, але реально, по суті, не відповідає дійсності. Ну, почнемо з того, що чи повинен бути план перемоги у нашого військово-політичного керівництва? Звичайно. Мені здається, його поки немає. От такого справжнього плану немає. Чи повинен цей план бути публічним? Чи треба про нього розповідати всьому світу і навіть українцям? Думаю, ні. Бо справжній план перемоги, тобто як ти хочеш діяти, як ти задумав діяти проти ворога, щоб його перемогти, оприлюдно казати всім не треба. Ми робили таку помилку, коли на початку двадцять третього року багато місяців розказували, як ми будемо наступати на російських окупантів, де ми будемо наступати, якими силами. Чим це закінчилося, ви бачили. Чи є інші приклади? Є. Це операція в Харківській області, яка виявилася для росіян повною несподіванкою. Про неї ніхто не розказував, де ми зробимо прорив, які наші цілі. Так само було і в Курській області. Саме таємниця, яка зберігала наші дії, була елементом нашого успіху. Тому, звичайно, той план перемоги, який ми почули від нашого президента в Верховній Раді, ну, справжнім планом перемоги не може бути, тому що справжній план перемоги повинен бути таємним. Ну, звичайно, ті секретні протоколи, які додаються до так званого плану перемоги, ну, там немає теж відповіді, як ми переможемо нашого ворога. По-друге, справжній план перемоги – це той план твоїх дій, які приведуть до розгрому ворога, які залежать від тебе, які ти робиш сам. Більш того, план перемоги – це не дії, які ти презентуєш і про них розповідаєш. План перемоги всі інші відчувають, тому що ви вже дієте так, а не інакше. Тобто всі інші, хто не присвячений в цей план, розуміють, що ти вже так дієш, ти вже отримуєш цю перемогу. І ти дієш так, тому що ні від кого не залежиш. Ти дієш на своїх ресурсах. Багато з експертів кажуть дуже справедливу річ. Все, що ми почули від Зеленського, це вимоги до наших союзників. Якщо казати про це коротко, то план перемоги з п'яти пунктів Зеленського виглядає так. Ви всі, наші союзники, повинні і військовими, і економічно прийняти участь у нашій війні. Ми самі нічого для цього робити не будемо, бо все залежить від вас. Дайте нам зброю, дайте нам гроші, розташуйте на нашій території свої військові бази і озброєння і дозвольте використовувати зброю проти росіян на їх території. Так, там є і друга частина. Якщо коротко, врятуйте нас. А за це ми віддамо вам нашу країну в повне розпорядження, щоб ви її користувалися. Ну, якось мені здається, це не дуже перемога, тому що якщо наші союзники скажуть, ви знаєте, ми не хочемо воювати за вас, і ваші природні ресурси нам не дуже потрібні. Часи колоній пройшли давно. Нас більше цікавлять партнери з розвитою економікою. А отакий ресурсний придаток, так можна це задешево купувати в тій же Росії. Чи є план Б нашої перемоги, в якому прописано, а що наша влада, що наш державний апарат, що ми, українці, повинні зробити, щоб прийти до цієї перемоги? Більш того, я вам скажу, якщо ми будемо діяти, спираючись на свої особисті ресурси, і це буде призводити до результату, то і союзники по-іншому будуть ставитися до того списку вимог, які ми будемо їм надавати. Тому що всі хочуть бути разом з тими, хто перемагає. А допомагати країні, яка самостійно впоратися з тими проблемами, які на неї навалилися, не може, яка не хоче змінюватися. Ви даєте їй гроші, а у них корупція. Ви їм допомагаєте, а у них чиновники в диванах мають мільйони. Там народ збирає гроші на допомогу армії, а Міністерство оборони в достатній кількості не закуповує ні зброї, ні оснащення для нашої армії.
Ви надаєте свою зброю, а ця країна не може збудувати нормальних фортифікацій. Що, іноземці повинні приїхати і збудувати нам все це? Мені здається, що справжній план перемоги починається з розуміння проблем. Скажіть, от, будь ласка, що сьогодні нам заважає розбити ворога? Ну, по-перше, треба почати з самого поняття, що для кого є перемоги, як вони формулюються. Я і мої друзі-експерти вважають, що наша перемога формулюється дуже просто. Це не деокупація, це не вихід на кордони дев'яносто першого року, це навіть не розпад Росії. Найближча перемога, яка повинна бути ціллю для нашої влади і для всіх українців, це розбити у цій війні на полі бою, на фронті, незалежно він в Україні чи він в Росії, ворога, зробити так, щоб їхня армія отримала повну поразку і не змогла більше з нами воювати. А все інше – деокупація, звільнення Криму, звільнення інших наших територій – це наслідки того, що російська армія повинна отримати поразку у цій війні. А тепер питання. Що демонструє, на жаль, план перемоги Зеленського? Те, що наша влада і наше військово-політичне керівництво не вірить, що ми можемо цю перемогу зробити самі. Не вірить, що Зе Се У може розбити російську окупаційну армію. Не вірить в своїх громадян. У двадцять другому році вони всьому світу доказали, що вони можуть перемагати. У двадцять третьому, у двадцять четвертому році ця віра нашого керівництва в те, що ми можемо перемогти ворога, зникла. А які причини? Мені здається, дуже багато експертів, які дійсно розбираються, що відбувається на фронті, що відбувається в армії, вважають, що причина тільки одна. Все інше – це наслідки. Причина це називається неефективне керівництво як країною під час війни, так і армією під час війни. Нам треба міняти керівництво. І не тільки людей, які зараз керують як країною, так і армією, а самі алгоритми, самі підходи. Армію не повинні керувати за радянськими технологіями. Там повинні воювати професіонали, оснащені всім необхідним. Чи є для цього ресурси? Я вважаю, є.
Ми сьогодні витрачаємо грошей на наш державний апарат, на отік чиновників, бюрократів, корупціонерів у три рази більше, ніж грошей на закупівлю зброї. Є ресурси, звичайно. Давайте скоротимо цей державний апарат. Під час війни він не потрібен, а може і після війни теж. І збільшимо в три рази оснащення нашої армії. На фронті не вистачає зброї, на фронті не вистачає дронів. Сьогодні українські підприємці можуть робити чотири мільйони дронів в рік. Міністерство оборони за рік закупає півтора мільйони. Чому б не збільшити закупівлю у наших виробників дронів, яких так не вистачає на фронті? Чому б не зробити так, щоб кожного нашого бійця на нулі захищали десятки дронів і не давали можливість навіть підійти до лінії оборони нашому ворогу? Це залежить від керівництва. Нестача зброї, відсутність реального виробництва в країні всього необхідного для армії – це проблема керівництва. Його треба міняти. Справжній план оборони починається з того, що треба поміняти керівництво, поміняти саму політику. Сьогодні в держапараті працює майже два мільйона людей. Вони неефективні. Ви шукаєте людей для армії, ви вважаєте, що їх там не вистачає? Ну давайте так, із двох мільйонів половина чоловіків. Це мільйон людей. Якщо прибрати ще половину тих, хто має не той вік призивний, або по здоров'ю не проходить, ви будете мати півмільйона людей. Саме вони, люди, які пішли служити цій державі, повинні бути мобілізованими. Але секрет в тому, що і мобілізувати зараз нікого не потрібно. Примусова мобілізація не працює неефективно. Вона розколює нашу державу і демонструє всьому світу нашу неспроможність себе захищати, нашу недовіру владі, відсутність у нас свобод, прав, відсутність у нас демократичних процедур. Такій країні допомагати не хочеться. Як бути? Відповідь проста. Нарешті треба будувати професійну армію, де кожен, хто туди приходить, отримує величезну зарплату, підготовку, достатньо зброї і є захищеним. Ефективні бригади, які ведуть сьогодні ефективний рекрутинг, не мають проблем з кадрами, не мають проблем, у них конкурси. Третя штурмова, давайте брати її досвід. Давайте перетворимо всю українську армію в третю штурмову. Давайте скорочувати держапарат і робити його ефективним. От тут є справжній план перемоги. І тільки після того, як ми самі продемонструємо всьому світу, що ми будемо битися, що для нас кордонів немає, що ми будемо битися на своїй території, ми будемо битися на території ворога, З'являться ті, хто будуть розуміти, Україна – самостійна країна, вона суб'єктна. І такій країні треба допомагати. Бо якщо вона сама виграє цю війну, то потім ви будете мати країну, з якій буде дуже важко домовлятися і приймати в те ж НАТО або в Євросоюз. Мені здається, ось чого не вистачає в цьому плані перемоги, який не є планом перемоги, а є закликом «допоможіть нам, бо ми самі не можемо». Ну і ще декілька аспектів. Знаєте, влада, справжня влада, влада, де є лідер країни, це влада, яка бере відповідальність. Що ти читаєш в цих п'яти пунктах, які пропонують нам наш президент? Зняти з себе відповідальність. Я кажу вам, що перемога залежить від наших союзників. Якщо вони не виконують мої вимоги, я за це більше не відповідаю. Ми ж програли війну, тому що союзники не прийняли мій план. Відповідальність завжди на владі. Починати треба з того, що ти можеш зробити сам. І я вважаю, що у нас досі є ресурси, можливості перемогти навіть без західної допомоги союзника. Влада сьогодні нас привчає, що це неможливо. І якщо чесно, я згадую, що ми вже це проходили. Можливо, ви забули. Але я нагадаю, якось у дев'ятнадцятому році кандидат в президенти Зеленський в інтерв'ю на один плюс один Наталки Мосійчук сказав, що він не хоче, щоб після того, як закінчиться його термін президентства, хтось на вулиці його наздогнав і сказав: знаєш, а ти нічим не відрізняєшся від Порошенка. Давайте згадаємо, в чотирнадцятому році, коли почалася ця війна, Порошенко під час виборчої кампанії обіцяв виграти цю війну або за два дні, або за два тижні, або за два місяці. Дуже швидко. Але після Іловайська його думка змінилася. Він став казати, що Росію нам не перемогти, що треба домовлятися, що тільки мирний дипломатичний план. І з'явилися Мінські угоди. Більшість розумних українців розуміли, нам пропонують капітуляцію на умовах Путіна. Спочатку вам казали, що я великий гетьман, армія, мова, віра, жити по-новому, я поборю корупцію, здолаю ворога, а потім мирний план, і яких реформ вам знову не вистачає. Ну, і ми розуміємо, що з політичної фігури, яку обирали навіть у першому турі більшість виборців, Порошенко перетворився у фігуру токсичну. А що відбулося з Зеленським? Той же шлях.
В двадцять другому році ми переможемо росіян, ми розіб'ємо їх. І дійсно були перемоги. Звільнили Херсон, Харківську область. А у двадцять третьому році поступово наш президент почав розуміти, не можемо. Потрібна допомога союзників. Оця невіра в свій народ, оця невіра в те, що ми можемо дійсно ефективно воювати без примусу. Ми можемо самі виробляти свою зброю, ми можемо підняти свою економіку, тільки треба прибрати отих паразитів, якими ти себе оточив. І робить його дуже схожим на попередників, починаючи з президента Порошенка. Я б посадив нашого президента перед телевізором, щоб він дивився на себе, того, який нам багато чого обіцяв. І цікаво, як він сам собі пояснить свої зміни. На жаль, треба констатувати, що у нашого президента справжнього плану перемоги немає. А у нас свій невеличкий план перемоги на каналі є. Я навіть маю на увазі не підтримку акції «Сім вимог до влади, сім кроків до перемоги», з якими ви можете ознайомитися по посиланню, яке зараз є на екрані, і в нашому описі, коли прийдете на спеціальний сайт і, можливо, ознайомитися з тим, як повинен виглядати справжній план перемоги. Я маю на увазі те, що ми зараз обрали для себе підшефний підрозділ Національної гвардії і допомагаємо завдяки вам цьому підрозділу. Бо розуміємо, якщо у цього підрозділу будуть дрони, які ми купуємо, Мавіки три Т, вони як знищували ворожу техніку, так і будуть її знищувати ще в більшому обсязі. Тому дивіться ролик, приєднуйтесь, а завершимо своє відео вже після того, як ви наш звіт про наш збір подивитесь. Знаєте, яким чином наші хлопці на фронті знищують ворожу техніку? Вони її знищують завдяки великим дронам, бомберам. Росіяни панічно називають їх Баба-Яга, тому що прилітають вони вночі, знаходять танки, іншу ворожу техніку і бомблять її, знищуючи. Але щоб знайти ціль, нашим хлопцям потрібен розвідник. Це Mavic три Т. Ось він, бачите? Отакий невеличкий дрон, який має тепловізійну камеру і тому дуже добре знаходить ворожі цілі і супроводжує наші бомбери. Наш канал з травня місяця збирає ваші гроші, ваші донати і закуповує такі дрони. План закупити двадцять п'ять мавіків. І ми вже пройшли більше половини. Оце п'ятнадцятий.
Завтра він відправиться на фронт хлопцям. Завдяки вам, я дуже вам дякую за кожний ваш донат. Приєднатися до нашого збору дуже просто. По-перше, в посиланнях ви можете побачити прямі лінки на рахунки в Приватбанку і в Моно. По-друге, зараз ви на екранах бачите два ку ар коди. Якщо ви їх зіскануєте, якщо дивитесь це на комп'ютері або на плазмі, і теж вас приведе це на наші рахунки. Продовжуємо збір. Ми будемо вдячні кожному з вас за кожну вашу гривню. Але в мене є особлива подяка одній людині. Ця людина була у мене в ефірі. І якщо ви подивитесь в описі цього відео, ви можете знайти його ефір в моїй програмі «Пропоную вам стати президентом». Це Аркадій Олексійович Корнацький. Аркадій Олексійович, ви надали своїх коштів більше половини, щоб ми закупили цей дрон. Тому особлива подяка вам. Так, звичайно, ми цінуємо кожну гривню, яку ви надсилаєте, і навіть невеличкий донат для нас важливий. Тому не зупиняємося, збираємо ці гроші. Завдяки вам, наші глядачі і всі, хто приймав участь у зборі, на наших рахунках сьогодні два мільйони шістсот дев'яносто вісім тисяч гривень. Це більше половини. Ми продовжуємо наш збір, і я сподіваюся, що ще багато ворожої техніки наші хлопці знищать завдяки вам і за вашої допомоги. Слава Україні! Слава силам оборони! Смерть ворогам! Давайте палити окупантів разом з нашими хлопцями на фронті і каналом ProUA. А ми продовжуємо. Закінчити аналіз плану перемоги, чи навіть не аналіз, а моє відношення до презентації цього плану у Верховній Раді я хотів би останніми словами президента. Якщо казати коротко, у нас дві війни. І якщо ми не переможемо в одній з них, в невеличкій внутрішній війні проти головного нашого ворога, це чиновник-паразит, який з'їдає наші ресурси, які треба витрачати на оборону, і не дає можливості нам перемогти в великій війні. Якщо ми не подолаємо цього ворога, я боюся, що ще довго-довго ми не зможемо розраховувати на нашу загальну перемогу над Російською імперією. На жаль, в цій промові президента Верховної Ради я розумію, що він цього не розуміє. Бо завершив він свою доповідь словами: «Ворогів всередині країни немає, це в нього немає. Не поборовши цих ворогів, пане президент, ви не поборете російського окупанта, повірте мені».
І якщо ви їх не поборете, корупцію, отих чиновників, які фотографуються на дивані, на пачках доларів, отих чиновників, які грабують нашу армію, грабують наш бюджет. Якщо ви не поборете бюрократів, які не дають можливості розвиватися нашій економіці, які вичавлюють з них податки, збільшуючи їх постійно, які знищують наші підприємства і підприємців значно більш активно, ніж російські ракети, ніякого плану перемоги у вас не буде. На жаль, але перемогти ворога ми зможемо, якщо поборемо цього ворога всередині країни.